Відомо також про те, що на Рівненщині росіяни влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. І, власне, чи можемо ми вважати це початком того енергетичного терору, який Російська Федерація продемонструвала минулого, минулого року?
Сто відсотків так. Повністю поділяю цю думку, вона є коректною і слушною. Противник накопичив боєкомплект. Тут не треба ламати голову, щоб розуміти, які ракети Х сто один вони навчилися виробляти, поставили на лінійку. три М чотирнадцять калібр також навчилися виробляти, поставили на лінійку. І, на жаль, найдошкульнішу, найсерйознішу ракету Х сорок сім М два «Кінжал» також поставили на лінійку. Звичайно, не в тих масштабах, які би їм хотілося, але за моїми підрахунками, в межах від шістдесяти до вісімдесяти ракет це клас на місяць вони виготовляли. Ми знаємо, що починаючи з травня місяця таких великих масованих залпів не були. Вони були, але вони були обмежені, отже, боєкомплект накопичений. Якої кількості дуже важко сказати в точних показниках, але те, що це, це найменше дві-три сотні, однозначно так. Чи будуть вони займатися енергетичним терором в обов'язковому порядку? Видихати нам не доводиться. Але разом з тим є певний момент. Якщо вони минулої зими, коли ми мали суттєво гірше прикриття протиповітряної системи, не завдали нам таких дошкульних втрат, які вони хотіли, то і цього разу мети не досягнуть. Але на превеличезний жаль, і надалі будуть страждати мирні мешканці. Отже, чуємо роботу протиповітряної оборони, дбаємо про свою безпеку.